Головна редакторка газети «Трудова слава» Світлана Карпенко є однією з журналісток, чия життєва та професійна історія увійшла до проєкту «Розстріляна свобода слова». З початком Великої війни редакція газети виїхала з Оріхова та призупинила свою діяльність. Останній випуск відбувся двадцять шостого лютого двадцять другого року. Згодом за допомогою Національної спілки журналістів України та спонсорів Світлана змогла відновити випуск часопису. Розповсюджувати газету серед жителів Оріхова їй допомагають волонтери та рятувальники.
Влада доїжджала до Оріхова, доїжджали волонтери до Оріхова. Тобто я чудово розуміла, що якщо ці люди можуть туди виїхати, чому не може туди дійти газета. На жаль, мені вдалося тільки поспілкуватися з одиницями, тому що люди, ті люди, які залишились, їх, до речі, вже сьогодні десь, ну, якщо брати повністю по Оріхівській громаді, це там трошки більше, може, тисячі.
Всього до проєкту увійшли понад ста відеосюжетів та сто два текстових матеріали. Презентувала ініціативу перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ. Вона сама змушена була покинути Донеччину у дві тисячі чотирнадцятому році, тож історії героїв проєкту їй близькі. Аби журналісти мали можливість відновити свою діяльність на вільній від рашистів території, Національна спілка журналістів та шість центрів журналістської солідарності, створених в Україні, надають медійникам допомогу, як матеріальну, так і психологічну.
Психологічне здоров'я журналістів – це є великою проблемою, і це також є <clears throat> свідченням воєнних злочинів Росії. Це і небезпека на фронті, це небезпека обстрілів, це небезпека в окупації, небезпека виїзду. Я всіх вас закликаю скористатися безкоштовною гарячою лінією психологічної допомоги, яка організована в рамках діяльності мережі центрів журналістської солідарності.
Долучилися до інформаційної війни проти російської пропаганди і місцеві мас-медіа. Зокрема, на телеканалі ем те ем з початку повномасштабного вторгнення повністю оновили програмний контент.
Проекти. Це один проект «На межі», в якому е, документуються всі е, дані, які розповідають нам учасники проєкту, як вони виїжджали з окупованих територій, які жахи там происходили. Більш ніж двадцять вже випусків є. На нашому ютуб-каналі ці випуски є, і вже, що ми зробили, ми переклали ці випуски на англоязич-, на англійський язик, е, зробили субтитри, щоб весь, весь світ мог дивитися ці проекти.
Створили проєкт «Розстріляна свобода слова» Національна спілка журналістів та шведська організація Civil Rights Defense. Загалом презентацію побачили майже триста журналістів з вісімнадцяти регіонів України. Наступним містом, де буде представлено проєкт, стане Дніпро. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.